І, звичайно, треба боротися за все українське, тому що наступ нікуди не дівся, попри те, що Кость говорить про це у минулому.
От, скажімо, з Кравчуком. Він був російськомовним, але співаком виключно україномовним. Пісні всі україномовні. Я ж всі їх майже написав, ці пісні. Але настав такий момент тоді в Україні, що на радіо, ну, ти не проб'єшся з українською піснею. Тобі просто чітко давали зрозуміти: принось російську пісню, і ти будеш в ротації.
Так, все саме так і було, але водночас у нас є різні досвіди. І, знову ж таки, повернемося до Логвиненка. Чому я з нього почала? Тому що, ну, він там 3 години розповідає про Ukraїner, і перші півгодини, я перші півгодини подивилася, а про Ukraїner вирішила, що подивлюся потім, бо треба ж було підготувати якось етер сьогоднішній. Так от він розповідав про те, що він робив до Ukraїнера, і як він експериментував, і як він за 5 гривень на колінці робив те сумно.ком, і як він під парасолькою сумно зібрав дуже багато цікавих проєктів, і як це дало зрозуміти, що вже в той момент українське перемагає на нашому ринку, тому що у нас є запит на своє. І це дуже класно. Це показує, що ви можете не дуже розуміти, що ви робите, ви можете не мати багато на це ресурсу, але мати достатньо дурі, 5 гривень і однодумців, і зробити щось значиме. Щось значиме настільки, що архіви ці залишаються безцінним пластом української культури.
Ми, до речі, тоді ще, це був 2005, 2006 і далі роки, і тоді ще показували, що україномовний контент, він насправді може перемагати російськомовний. Бо тоді було кілька таких російськомовних культурних медіа. В одному з них я теж працював, і я там в одному російськомовному культурному медіа якийсь час писав матеріали українською і був, типа, все виходило російською, крім моїх матеріалів. <laughs> От, але сумно в результаті все одно дуже часто займало перші місця в рейтингах по відвідуваності і перемагало всі ці російськомовні, що прям ну, дуже радувало.
Так, дуже радувало і не сумно, яке є зараз у відкритому доступі. Ви можете піти і пошукати, що там було. Сумно відновили, архів зараз доступний. Наприклад, ви можете знайти Рагулі сумно.ком і там подивитися на перші, там, я не знаю, 40 сторінок Рагулів. І я виставляла старі пости. Ну, це був автоматичний перенос, і ці старі пости переносилися автоматично з датованими з 2009 року. Тобто, фактично, це перший пост, який вийшов на Рагулях. Бачите, він від 18 червня, отже, не 16, а 18 червня день народження, значить, виходить технічно Рагулів. Але ви можете піти подивитися і інші сторінки в архіві сумно, тому що Там можна знайти доробки тих, кого вже з нами немає. Ну і, власне, Богдан це пояснює в інтерв'ю.
Сайт існує, і на нього можна зайти і почитати всі.
Так, ми відновили архів нещодавно, десь рік тому, щоб...
Угу.
Я насправді зрозумів це, коли почали якісь для мене ключові люди відходити. Я зрозумів, що вони були на Сумно. І їхніх, ну, тобто їх вже немає, але їхні матеріали були там, і це така пам'ять про них, і це дуже важливо зберігати.
Угу. Угу.
І мені хотілося б, щоб такі проекти не лише про Сумно, а я можу згадати десяток проєктів того часу, яких зараз не існує, їх не існує цифрових копій. Ну, тобто є якийсь там онлайн-архів, за яким можна відновити, хоча б як візуально це виглядало.
Угу.
От, але хотілося б, щоб там архівна служба, наприклад, займалася зараз в тому числі зберіганням от цієї живої історії, бо ну, те, що відбувалося, публікувалося в мережі 20-30 років тому, ну, переважно вже взагалі не знайти. А Сумно цього року 20 років.
Вау.
Це та. І ну, і штука в тому, що ми багато вже можемо навіть не знайти мемів того часу, наприклад, хоча здавалося, що це те, що буде жити вічно, там якісь веселі яйця з помаранчевої революції, але багато з цього контенту вже не існує просто.
Ага. <laughs>
І дивіться, до речі, Рагулі сумно. Ви можете подивитися на заставочку і тут впізнати деякі обличчя. Ну, наприклад, Монро, вона раніше була постійною учасницею. До речі, ідіть подивіться, у Аліни Доротюк вийшло інтерв'ю з Монро, і воно б'є всі рекорди. От, ви можете подивитися Іра Білик, у нас тут Оксана Байрак, Оля Горбачова, Маша Фокіна, Віталій Козловський, такий, бачите, стильний чувачок. От, ну, власне, половина зірок у нас залишилися актуальними і дотепер. Попри те, що я цю картинку зробила десь у 2010 році чи щось таке для оформлення сторінки Рагулів. Так, щоб було красиво і зразу зрозуміло про кого. А взагалі, якщо піднімати архіви, архіви – це дуже цінно, дійсно, я дуже багато вам чого цитую з того, що дає класний зліпок тієї реальності, в якій ми жили в той момент. І от мені хочеться показати вам зараз, раз я вже згадую про Костя Гнатенка, який зробив камінгаути ще в 90-х, і, власне, саме про цю тему, зокрема, він детально досить говорить у цьому інтерв'ю на «Болючі теми», на каналі «Болючі теми». Але мені хочеться показати інтерв'ю самого Костя, як він їх робив у 95-му році. І це інтерв'ю, ось шматочок вам, уважно слухайте текст, текст дотепер актуальний.
Дорогі наші телеглядачі, я нагадую, що сьогодні гість бару «Чорний кіт», відомий київський художник, не тільки відомий на Україні, а й за кордоном, художник, найпослідовніший, можливо, авангардист у нашій державі Федір Тетянич. І я пропоную панові Федору ну, на закінчення наш Гоголь-Моголь. Пане Федоре, Гоголь-Моголь у барі «Чорний кіт». Ну, хоч раз.
Фріпулія!
Хай живе Фріпулія.
Фріпулія!
Ну що ж, фріпуля, фріпуля — це справді дотепно, весело. І мені надзвичайно приємно бачити вас сьогодні у нашому барі і приємно показувати вас українцям, бо про нас, знаєте, які ходять чутки і взагалі думки, що українці такі заангажовані, такі важкі на підйом, і що взагалі ми не оригінальні, не екзотичні. І от ваша з'ява в нашому барі спростовує цю думку, так би мовити, на нівець. От таке питання собі дозволю. Ви вже майже роздяглися у нас так просто, легко.
Я вважаю, що до природи необхідно нам повертатись і взагалі демонтувати. Отаке є: чиста, пречиста, ясна й прекрасна, ніжна, мов лілія біла, цивілізація з совістю дебіла. Гордо дивишся ти на село, але знай, замикається коло, чим чистіша ти є, тим більш брудиш навколо.
Чим чистіша цивілізація, тим більше вона брудить навколо. Насправді це відео, якщо ви загуглите Кость Гнатенко бар «Чорний кіт», ви його знайдете на Ютубі, ви можете подивитися це інтерв'ю повністю і побачити, ну, наприклад, що показували на українському телебаченні в 95-му році. І, здається, бар «Чорний кіт» спочатку виходив, Інтер, здається, з'явився десь у 95-му році, а бар «Чорний кіт» виходив на якомусь іншому каналі, треба подивитися, ну, там, чи на Першому національному, чи як він там називався, УТ-1, чи щось таке. Але, ну, на жаль, у нас немає вичерпного цього пласту архівів, а було б не зле якісь речі, ну, хоча б по декілька випусків згадувати для того, щоб бачити зліпок реальності, зліпок епохи, бо це дає нам, знову ж таки, як і книжки, як і кіно про нас, так і телепродукт, зрозуміти, якими були в якийсь відрізок часу, і наскільки ми в чомусь і не змінилися, і такими залишаємося, і настільки тяглість цієї культури залишається за нами.